Щороку, сімнадцятого квітня, в Україні відзначають День пожежної охорони.
До цього свята герой-рятувальник поділився власною історією служби та розповів про нелегку роботу.
Так як проходжу службу в оперативно-координаційному центрі, то одним із прямих моїх обов'язків є виїжджаємо на ліквідацію надзвичайних ситуацій, пожеж, очолюємо там підрозділи, які прибувають, передаємо інформацію, контролюємо, ну і взагалі-то працюємо по направленню щодо оперативного реагування. А також, звичайно, перевіряємо підрозділи і виїжджаємо на інші події, які можуть якось повпливати, повпливати на наш побут або загрожувати там людським життям. Ну, ми, так як головне управління, оперативно-координаційний центр, ми виїжджаємо не за первим викликом, тому що підрозділи, які чергують в районах, вони виїжджають за первим викликом, грубо говоря, наш диспетчерський пункт їх туди направляє. Тому вони прибувають туди перші. Ми вже як керівний орган виїжджаємо туди трошки через время, збираючи інформацію, або одразу, якщо це ну, подія або це об'єкт дуже важливий для нас, то ми туди виїжджаємо одразу. Але е, трошки пізніше приїжджаємо, чим основні підрозділи, підрозділи пожежно-рятувальних частин, е, які чергують в цьому районі, і вони прибувають за місцем розташування туди скоріше. Очолюємо там всі події, всю ліквідацію ен ес, всю координацію дій, всю взаємодію. І далі вже вирішуємо, чи направляти додаткові сили, чи ми справимося своїми силами самі. Звичайно, додалось і роботи, і пожеж, і надзвичайні ситуації. Ну, додалось і, і багато чого, тому що помимо самих пожеж, ще є руйнування, ще є наслідки ліквідації і, <clears throat> наприклад, ті удари та ті руйнування, які ми отримали наше місто, то вони, наприклад, досі ще ліквідовуються нашими підрозділами, хоча ми вже на них не виїжджаємо так оперативно. Але щодоби туди відправляється і техніка, і особовий склад, і залучається туди багато сил, тому це якось також впливає на наше щоденне чергування. Тому все це не залишається без Ну, все це залишається десь досить довго, і тому я ж кажу, що додається нам багато роботи. Ну і саме головне, то що ми теряємо і на наші ж там є колеги-побратими, які вже загинули, загинуть цивільні, ну, горе і біль для нашого народу. п'ятого квітня був черговий, черговий ракетний обстріл по місту Запоріжжя, по центру міста майже. Ми виїхали на цей об'єкт, там, ну, були постраждалі, надали допомогу. Більше керували і людей, так як ми знали, тому що ми, ну, більше знаємо інформацію, ми знали, що буде повторний, тому що є угроза і вона пряма. Тому наша була основна задача – це підреагувати на цю подію. Там було горіння, треба було казати, ну, треба була допомога людям, були руйну, руйнування, треба було оцінити їх масштаб, кількість залучених сил та засобів для подальшої її ліквідації після тривоги і решти. Тому ми знаходились там на місці, і коли вже там, ну, там людей вводили в укриття і питалися проводити розвідку, встановлювати межі там всіх цих руйнувань і пожеж. І нам повідомили, що є угроза висока другого удару. І так як ми все там правильно так зробили людей, то ну, ми, грубо говоря, сховалися в укриття. Був другий удар, так як була загроза, то нам приходилось виходити, мені і моїм напарникам, хто зі мною був, нам приходилось виходити наверх, ну, на, на з укриття і проводити там дії з ліквідації тої пожежі, не залучаючи весь особовий склад і всю техніку. Тому ми там пристосувалися і робили це дуже маленькими силами. І потім, коли опять загроза, спускалися вниз, і так своїми, можна сказати, там, наскоками ми ліквідували пожежу, яка не прийшла в больші межі. Не, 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 не понадобилось потім залучати особовий склад і техніку, а також, що саме головне, головне, зберегли життя людей і наших працівників. По результатам мої, наших дій, моїх дій і мої, особовий склад, який також був зі мною, за результатом цих дій, тому що ми, можна так сказати, підпрацювали добре, президент України вечірнім зверненням відзначив мене особисто за мої рішучі дії. Ну, звичайно, коли президент країни, то навіть не президент, а високопоставлена особа промовляє твоє прізвище, ім'я, то це дуже приємно, і я це узнав, то, що мені зателефонувала мати і сказала, що ти, я говорю, там, може, якісь інші, це не я. Говорю, та ні, ні, ти, ну і так воно, як кажуть, за одну хвилину став популярним. Та ну багато чого було, тому що, ну, як для, для Любого співробітника Державної служби надзвичайних ситуацій – це перший виїзд, перший виклик, перший приїзд на пожежу, ці маячки там і решта. Тобто воно все поетапно зберігається. Ну, багато чого можна розповісти, і хорошого, і, ну, більше, звісно, хорошого. Є якісь і нюанси, які нас, у нас бувало, але ми їх виправили. Все вистачає. Саме головне, що коли повертаємося до підрозділу, всі повертаються, і ми до ладу свою техніку доводимо, бойовочки ложимо на стільці і чекаємо іншого виклику.
У соціальних мережах ми часто бачимо повідомлення про небезпеку обстрілів керованими боєприпасами.
У рубриці «Протимінна безпека» фахівець-піротехнік розповість про різновиди цієї зброї та її небезпеку.
Керовані боєприпаси існують декількох різновидів, починаючи з ракет. Ракети також поділяються на певні класи, там повітря-земля, земля-повітря. Кожної ракети своє направлення. Це зараз наша буденність. Там деякі спрямовані по цілям наземним, деякі спрямовані на цілі, які йдуть по цілям наземним, тобто П В О. Є вони декількох різновидів: це активного керування, пасивного керування та відкладеного керування. Зачасту у нас йдуть, мабуть, активного керування. Що це означає? Це коли є програматори, які задають певний квадрат, певну відстань, де, на якій відстані ракета повинна там набрати швидкість, прискоритись для більш точного ураження об'єкту. При керуванні ракетою є декілька різновидів. Є люди, які ведуть ракету з точки старту до точки прильоту. Є деякі, в які перед пуском через програматор вводиться програма на певний квадрат, певне, певну будівлю для знищення. Також є ще керовані артилерійські снаряди. Вони призначаються для знищення або живої сили, або техніки. Це більш ефективна їхня міць. Деякі можуть використовуватись на споруди фортифікаційні, але в своїй більшості там це для знищення техніки або живої сили. Також є керовані протитанкові ракети. Це, простими словами, ТУР, протитанково управляема ракетна система.
Там вже є людина, є пускова установка, є людина, яка веде ракету з початку шляху до кінечної точки. Що стосується ураження та небезпеки, яку несуть ці ракети або снаряди, то якщо це ракета там, керована, там, візьмемо балістику або крилату ракету, то в зоні ураження цієї ракети людині вижити майже неможливо, тому що це, по-перше, коли йде вибухова хвиля, вона впливає на організм людини. Тобто, якщо сказати по-простому, внутрішні органи людини розриває, якщо це дуже близька відстань. Якщо це якась, якась будівля, де знаходилась людина, само собою ми знаємо багато прикладів, що це завали, і там вже як повезе. Що стосується артилерії керованої та її ураження, то дивіться, якщо пряме влучання в техніку, то, звісно, це майже сто відсотків знищення. Якщо е, снаряд влучає десь біля живої сили противника, е, люди на не фортифікаційних спорудах, то розліт, розльот уламків дуже ефективний для знищення е, живої сили. Тому сказати, на яку відстань вони летять, там, ці осколки, я не можу, тому що калібри бувають різні, але влучання на відкритій місцевості десь в осередку живої сили, то це досить ефективно. Стосовно керованих протитанкових ракет, пряме влучання – це знищення танку, само собою. Якщо жива сила потрапляє десь під цей обстріл, немає влучання в техніку, є влучання там в фортифікаційну споруду якусь, в якийсь захист, бруствер, то за счет того, що уламків там майже немає, воно спрямовано на знищення та пропалювання техніки, тому для людини це більш вірогідності є те, що він врятується. Але ж все залежить від той самої відстані, там, до десяти метрів, до п'яти метрів. Але ж все одно там є вибухова речовина, яка також впливає на людину зовні, хоч це буде не осколкова дія, а фугасна дія. Коли працюють засоби П В О, не завжди ракета вибухає, часто дуже вони падають, десь або відкрита місцевість, або місто, це вже уточнення. То небезпеку вони несуть для місцевих, для людей. То ми часто дуже виїжджаємо останнім часом, останні то, декілька років з початку повномасштабної війни на таке. Якщо людина це побачила, в жодному разі не потрібно підходити, там, брати собі якісь додому На пам'ять іграшки. Не треба це, цього робити. Життя воно важливіше. В такому разі викликайте сто один, сто два. Будуть виїжджати групи, групи фахівців, які вже більш досвідчені і знають, що з цим робити. Ви допоможете, якщо буде сповіщення.
З настанням тепла люди почали відпочивати у лісопаркових зонах, розпалюючи багаття.
Аби вберегти екофонд та не накоїти лиха, наш фахівець розповість про правила пожежної безпеки під час відпочинку на відкритій території.
З початком весни значно збільшується кількість пожеж в екосистемах. Тому рятувальники розпочали активну профілактичну роботу серед населення задля попередження виникнення займань у лісах, парках та прибудинкових територіях. У більшості випадків причина виникнення пожеж в екосистемах є людина, яка часто необережно поводиться, поводиться з вогнем, не звертаючи увагу на необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки. Рекомендуємо суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо під час відпочинку на природі. І не провокувати виникнення пожеж в екосистемах, берегти унікальну флору і фауну нашого краю. У зв'язку з цим нагадуємо населенню про дотримання основних правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі. Не спалюйте суху траву або листя на присадибних ділянках, це може перерости у неконтрольоване горіння. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не розводьте багаття у лісових масивах. Не розкидайте недопалки та сірники на суху підстилку. Не залишайте без нагляду розпалені багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнища. Не створюйте смітники в лісових насадженнях та неприлеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Приберіть місце погашеного вогнища, переконайтеся, що горіння відсутнє. Не засмічуйте місце відпочинку. При сильних поривах вітру відмовтесь від розпалення вогнища. Якщо все ж таки ви вирішили розвести багаття, то розпалюйте вогнище по можливості на місці попереднього. Місце розпалення вогню очищайте від сухої трави, листя, гілля та іншого лісового сміття до верхнього шару ґрунту. Обкладіть це місце камінням або обсипте землею смугою не менше два з половиною метри завширшки. Не залишайте вогнище без нагляду. Місце встановлення мангалу забезпечте відром з водою або вогнегасником. Пам'ятайте, що відповідно до статті сімдесят сім частина перша Кодексу України про адміністративне правопорушення, спалення сухої рослинності тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двох гривень. Для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. Відповідно до рішення регіональної комісії з питань ТЕБ та ен ес забороняється відвідування під час пожежонебезпечного періоду лісів та лісопаркових зон. Шановні громадяни, у разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте рятувальникам за номером сто один.
Таким насиченим та інформативним був цей випуск.
Бережіть себе та любіть Україну!